Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас, як завжди, челенджі, і наступний челендж в нас називається Beans номер тринадцять. Давайте заходити дивитись. Так, дуже багато предметів в нас є. В нас є дев'яносто дев'ять бомб, в першу чергу, що я побачив. В нас є пробіл, який мав би теоретично сам перезаряджатись, але, напевно, тільки в кімнатах з суперниками. Ми не можемо стріляти, і в нас е- бомби какашки є ще також. М-м, ну давайте дивитись. Маємо всіх просто своїм пердежем винищувати. Виходить, що так. А ну круто, що в мене розряджена ця штука. Жесть, а як когось вбивати? То я маю просто бігати, да, і чекати, поки вони самі вмруть. Ну таке. Предмет дуже сильний ми вибили. З, з одною хпшкою далеко ми так не дійдемо, чесно кажучи. Треба більше бомб нажимати. Пилюлька на спідап. Нормально. Допоможе, напевно. Ну, виходить, тільки підривати всіх, поки в нас особливо варіантів класних немає інших. Підриваються, в принципі, нормально. В магазі точно треба якось купити серце, бо інакше я точно вмру. Щоб його купити, нам треба секретка якась. Давай отут чекнем. Ні, тут секретки не було, на жаль. М-м, ну, йдемо шукати. О, я бачу хороший камінь в цій кімнаті. Може, він дасть нам синіх сердечок. М, він дав сундучка. Це нам не дуже допомогло, якщо чесно. Давай, велика кімната. Велика зла кімната. Що, не всіх підірвали ще? Ще не всіх. А тепер всіх. Е, горшки, давай, в горшках буває багато монет. М, і багато пауків, да? Де ж секретка тоді, почекай. М, якщо тут біля магазина не було. Що, реально її тут не було? Давай я ще раз перевірю. Реально не було. А що, секретка буває в цих кімнатах продовгуватих? Та ні, не буває, походу. М-м, ну зараз я все прочекаю. Але мені здається, вона в продовгуватих кімнатах не буває, якби. Жесть. Це що? Це звичайна секретка? Ось тут? Що це таке? Як це працює? О, тут що? Steam Sale? Це нам допоможе купити сердечко, давай. Але, блін, я ніколи такої генерації не бачив. Що це таке? Ви таку генерацію бачили? Я ні. Сердечко беремо одразу, бо ми майже вмерли. Ммм, суперсекретку давай тоді шукати ще. Вона десь, десь тут. От, знайшлася. О, і тут ще ми похилились. Все класно. Живем. Багато бомб витратили, правда, але живем. Але жесть, подивіться на цей поверх. Я такого ще не бачив. Ну, будемо знати, що таке буває. Заходимо. Хто в нас тут? Какашечка.
Ну давай, какашечка. Просто під неї бомби кладем, і якось воно буде. Все, какашечку вбили. Вона нам теж сердечко синє дала, до речі. Ммм, шприц на дамаг. На дамаг нам не сильно допомагає. Але за швидкість дякую, поїхали далі. Нам треба, знову ж таки, дійти лише до ноги мами, тому має бути не все так погано, як здається. На цій кімнаті можна зекономити бомби, я думаю. Позаряджаємо свій бобчик і попердим на них просто. Так, це довго, але ми економимо бомби. Почистили. Давай далі. О, тут хороший камінь знов. Давай. Тут десь підірвем. Офігенно. Ще й секретку знайшли. М-м, бочку цю нема сенсу сильно далеко підривати, але тут знову ж таки треба бомбу витратити. Блін, бо я не можу настріляти по цій бочці. Шкода. Ой, ой, ой. Знову неприємна кімната. О, давай байтем пауків на вогнище. Кайф. У нас є Dice Shard, але це чу, а тут політ. Політ — це офігенно. Політ нам точно допоможе в цьому челенджі. А Dice Shard, я навіть не знаю, де ми можемо його заюзати. А, почекай, в мене немає прокляття сліпоти. Це просто на минулому поверсі нам не повезло, а я думав, у нас воно назавжди. Окей, окей, тоді з цим можна працювати. Просто чекаємо отката пробіла, економимо бомби. Хоча знаєте, що я передумав, тут все одно горшки треба підривати, тому давай. От паука вже цим поламаємо. Що в магазі? В магазі пі ейч ді і ще всякі класні штуки. Ну, пі ейч ді, напевно, треба брати. Хоча які пігулки хороші ми можемо дістати? Ну, якісь на відхил можемо дістати, да. Ну окей, давай беремо пі ейч ді, глянемо, що нам дають. Power Pill. Ну, в принципі, нормально. М-м, на рахунок зломаного компаса, ну, не знаю. Ну, не знаю. тринадцять відсотків шанс прискорити. Ну, давай заберемо теж його, окей. М-м, давай візьмемо з собою Power Pill, десь заюзаємо. Ну, цю кімнату просто перечекаємо. Це не страшна кімната. Та, до речі, на крайняк ми можемо просто перечікувати, напевно, кімнати. Раз в нас такий класний пробіл є. І, і політ взагалі. Тобто ми просто можемо чилити, і двері колись відкриються самі, правильно? Так, тут хороший камінь є, тому підриваємо одразу, зачищаємо кімнату цю. Тут я теж бачив хороший камінь, я зразу його провтикав, тому давай заберемо, поки я про нього геть не забув. Активні предмети більше не з'являються. Ну, до речі, до речі, да. Я думаю, від нашого боба ми навряд чи відмовимось, бо коли в нас закінчиться бомба, це весь наш дамаг, по суті. Що ми можемо знайти з пробілу, що то є дамаг? Ну, настільки класного, напевно, нічого. Хіба що голову гапі якусь. Ну, я думаю, ми просто відмовимось від цих айтемів, і все в нас буде добре. Золотих кімнат в нас немає. Нам би ще суперсекретку знайти, було б непогано. Але не знаю, не знаю, де її шукати. Зараз пройдемось. О, бомб можна підібрати, наприклад. Кусачка теж тут є. Ну, тут горшки давай підірвемо, І швидше кімнату заодно почистимо. Кусачку заходимо. Давай тут теж підривай. О, нормально лута так повипадало. Можемо ще в магазині навіть тепер синє серце купити. Давай знову ж таки горшки підриваємо. У, знайшли Crawl Space. І Евас нам ще дають. Ну, Евас треба буде на наступний поверх забирати. А тут що? Пірсінг. Окей, сюди ми несемо наш шматочок кубика. Може, хоч якесь H P up дістанемо за нього. Окей, щоб мільйон раз не ходити, давай спочатку на боса. Заходимо на боса, нажимаємо Power Pill і з'їдаємо просто його. Nice. Нам диявольська угода сто відсотків відкривається. Але знову ж таки, ну її нафіг. Нам треба хпшки. Краще по ангельським підемо в цьому челенджі. І тепер йдемо по Dice Shard і ролити той пірсинг. І серце тут забирай. І пилюльку, в принципі, давай. Something wrong. Ну, не повезло, їдемо ролити. Давай, хоч щось корисне. М-м, ну, це шматочок мами, окей. Це краще, ніж пірсинг, який геть нічого нам не давав би. Тому окей. Тут ще сундучок нам дають. Дальність стрільби. Угу. Ну, але це знову ж таки шматочок мами. Ми її майже зібрали вже. І хороший камінь з сердечком. Клас. В цій крайній кімнаті міг би бути супер секрет. Давай глянемо. Ні, тут його немає. А де він ще міг би бути? Ну, ось тут. Це мене місце турбує, да. Тут він і є. Тут можна зарядити нашу штуку двічі. Ну, це таке. Я думаю, у нас грошей не вистачить, щоб щось нормальне з нього дістати. Тут ще один хороший камінь. А чого в нас так багато хороших каменів? Це жесть. Я їх ще й не бачу. У нас в кожній кімнаті. Тут був, там був. Це капець просто. Я не знаю. Е, окей, їдемо далі. Просто черв'яки. Давайте отут чекати секретку одразу якусь. Да, якраз ми її одразу і знайшли. Забираємо бомби, підриваємо чувака. Хоча в нас і так угода вже сто відсотків, бо ми знайшли круту штуку на початку. На що я взагалі почав цей челендж, хто мені розкаже? Він геть того не вартує. Хоча отут Евас можна нажати, да? Та ж кісточки. Да, клас, відкрили Crawl Space. Давай туди одразу. Ми так і втечемо звідси. Тех нуль п'ять? А як його забрати? А, так, то токсичний шок, це ще лучше. Все, давай токсичний шок. А тех нуль п'ять як забрати реально? Треба бомбою себе туди прожати. М-м, я не сильно вмію цього робити. А давай попробуємо. Чисто для науки, да? М-м, як це робиться? Якось отак? Ні, щось я не прожимаюсь тоді геть зовсім. Ну, тоді я не знаю, як його забрати. Якщо знаєте, розкажіть мені. Але токсичний шок – це круто. От дивіться, все, ми зайшли і всі вмерли. Почекай, це челендж пройдений, окей. Реально, це імба якась. Ну, знову ж таки, я її сам достав. Я нажав Евас, де треба. Так що да, блін, ну цих треба підривати. Вони самі не вмруть по-хорошому. Прям вообще ні. На них прям довелось потратитись. Монет назбирали дофіга так-то. А в нас магазини на знижках. Нам це дуже пригодиться. Ну, цих теж треба бомбою підривати. Самі вони не вмруть. Тут що? Тут просто кнопочка, поняв. І в магаз давай. У, У, це прикольно. Це нам поможе точно. Тепер, коли ми будемо дамажитись, в нас буде ресетитись наш активний айтем. Це дуже класно, так як це основний ресурс нашої дамаги. Ну і давай карту, напевно, тут візьмемо. Політ. Окей, нажмемо зразу. Нафіг політ в нас вже є. Ви самі вмираєте? Самі вмирають. Блін, який же ж це класний айтем. Як мені так щастить постійно? Тут суперсекретка може? Ні, тут нема. Ага, ну вона в цій кімнаті однозначно. Так, ви всі самі не вмрете. Окей, давай бомбу вам. Ще де її поставив, чорт? Міг секретку відкрити одразу. О, прокляття вежі? Ну, в принципі, в принципі, чого ні, давай. Якщо вже дамажитись, то по повній, правильно. Давай цього чувака пока. Кілька бомб в нього. Не знаю, може надамажитись спеціально. Я думаю, так буде швидше. <laughs> О, оце дамаг, оце дамаг. <laughs> Сінтол, сінтол, це дамаг, якого у нас немає. Я не знаю, до речі, чи наш пук скейлиться якось е- від нашої дамаги. Я сумніваюсь, але ні, вроді кожен тік дамаги скейлиться від нашої дамаги, тому має працювати. Непорочне зачаття. Ну давай, в нас якби варіантів особливо нема. Е, тут просто, напевно, кострики підірвем, ангела залишим. Хоча тут є сердечко, того це майже безплатне вбивство, да? Давай отак. Ну блін, насправді ніфіга не безплатне. Ладно, бомбами його вб'єм. Це ще й злий ангел. Ну це таке. Ну та, щось геть тяжко ми його дамажим. Зараз попадемось під його постріл спеціально, щоб його бомбами завалити. О, або от під твій. А він все одно не вмер. Блін, ще й пук на нього не спрацював. Ну окей, якось забрали. Ключі, в принципі, в принципі, пригодяться. Нам ангельські угоди більш потрібні. Їдемо далі. Аркадка нас тут одразу чекає. Можемо надонатити тут. Ну давай, пару раз надонатим, да? Щось всі монети від мене втікають. Ого, десятка випала. Десятка — це сильно. Окей, я думаю, мені цих грошей вже до кінця гри вистачить. Підривай апарата, забирай сердечко. Цього чувака теж підривай. Чувака з зарядом оставим поки. Хоча в нас же ж немає активних айтемів, да? Давай свою пукалку двічі зарядим і підірвем його нафіг. Пилюлька. Та пилюлька полетіли. Чого ні? М-м, так, тут знов хороший камінь. Давай. Як я їх маю вбити по-нормальному? Жесть, треба чекати перезарядку пробіла, бо бомбу я взагалі не попаду по ним. Ну якось отак. Здоров'я підвищено. Ну нам не треба, якщо чесно. Залиште собі. Ось тут в мене магаз є. Я краще в магаз схожу. Грибів можна підірвати, до речі. О, удача збільшена, оце може пригодитись. Тут ще класно гриби стоять, давай їх підривай. Нічого. Ну і оцих два давай теж підірвем, що вже там. Окей, йдемо в магаз. М-м, М-м, так то нічого цікавого. Full health, давай з'їмо. М-м, давай карту візьмемо. Lovers теж десь похилитись. Ну давай це теж заберемо. Це, в принципі, дві монети всього коштує. Давай все забирай, пофіг. Я постійний покупець у вас, я забираю все. Окей, окей. Ідемо. Я вже відчуваю десь близько бос, ми ще й Pretty Fly знайшли. Взагалі кайф. А вони і так всі вмерли. Бомбу поставив дарма. А ось і бос. Тут десь суперсекретка, напевно. Тут, до речі, звичайна секретка може бути. Клас. Звичайно, знайшов, а супер ні. Ну і фіг з нею, з цією суперсекреткою поїхали. Що, надамажитись об нього? А давай. А давай. Але всі трольбомби десь не туди полетіли. Ладно, ми їх своєю бомбою вбили. Ще H P up і диявольська угода нам відкрилась, хоча якби в неї менший шанс відкриватись. Ну я не знаю, що ми можемо корисного з диявольської витягнути, чи й за це серця платити. Ну, але ми, в принципі, можемо зайти подивитись, да? Brimstone. Ну, ми не зможемо його заряджати. А оцього чувака, до речі, можна подонатити, да? Цей може нам безкоштовно щось дати. Якби я ще щось бачив за цим туманом, взагалі було би класно. Да, газ, до речі. Трінка, що дає, нагорода, що буде батарейка. Та пофіг, напевно. О, дав нам ще одного шприца. Кайф, кайф. Зібрали спуна. Да газа забирай. А, а, все, я побіг. Я побіг звідси, випустіть, будь ласка. Страшна кімната. Накидали мені трольбомб. Не знаю, ну страшко того не вартий, напевно. Щось не так теж нам не треба. Ну і в принципі окей, в принципі поїхали. Це найдорожче з поверха ми забрали. Челендж? Ну давай. Темп стрільби збільшено. Ну давай. Хоча так, то в челенджі ми всіх не ваншотаємо, да? І доводиться всіх вручну вбивати. Може, це і не найкраща ідея по челенджам ходити. Жесть, вони ще й такі повільні, що вони не встигли приземлитись. О, їх нормально затаймили. Давай всі сюди стрибайте в одне місце. Ну, давайте від трольбомб там вмріть, і я пішов. Хпшок в нас, в принципі, багато. Клас. І вони всі вмирають. Тут може бути секретка, але її тут нема. В кусачці мертвий кіт, до речі. М-м-м, ну, напевно, він нам не треба. Якщо знайдемо ще десь шматок гапі, то візьмемо. А так не треба. Тут сердечка з кострів забираємо, звичайно. Ой, тут є ще хороший камінь, яких в нас забагато в цьому челенджі. Але окей, я не жаліюсь. Мене надамажили. Тут злючі руки. А руки як я маю вбивати, скажіть мені? Як я маю вбивати руки? Це взагалі взагалі. Окей, чилим, чекаємо. Давай отак. І тепер ще цього чувака чекати вбивати. Паук, будь ласка, підповзи до нього і вбий. О, кайф, паук. Паук M V P. Ну поки все максимально легко, але я знов не до боса прийшов. Але бос однозначно десь тут внизу. Я заходжу в кімнату і всі вмирають. Це ж кайф, це кайф. О, ну какаха сама не вмре, какахи товсті. Во, трошки їй допомогли, і вона справилась. Суперсекретка, maybe, да.
М-м, чувака будемо донатити? Напевно, ні. Манав я. Ну і просто підривай їх всіх. Хотілося б магаз знайти. Я так розумію, я його вже десь провтикав. Ну да, ну да. Давай вернемось, знайдемо магаз. Тут секретку ще, до речі, теж можна знайти. Ні, не тут. А, ну тут в сусідній кімнаті, певно. Ні, теж не тут. А, що тут? Да, тут. Знову мені це і закільцевали весь поверх. Того все так не, не ясно, непонятно. А магаз десь тут за великою кімнатою. Ясно, ясно, всі вмерли, просто заходимо в магаз, беремо цю батарейку класно, беремо ще все інше, що можемо тут побачити, і будемо звідси валити до боса. Ключа теж заберу. Привіт, бос, ти хто? Ти сестри Віс. Ну таке, неприємно, але вони сповільнені максимально, тому взагалі пофіг на них. У нас ще тридцять три бомби, щоб закінчити цей челендж. Я думаю, більш ніж достатньо, тому можна їх витрачати. Жесть, які вони повільні. Вони намагаються мене зловити, але вони не знають, що це я їх зловив. Бумць. Котяться кудись. Ну хай котяться. Я чекаю відкат пробіла. Економлю бомби, а вони собі як хочуть. А, а ти так вмієш? Ну окей, ви вмерли за цей дамаг. Але жесть, самонаводка, мега відрижка, мега сатани. Це було неприємно. Давай сюди зайдемо. О, інкуб. А інкуб це класно. Інкуб буде всіх дамажити. Да, інкуб працює з моєю збіркою. Окей, поїхали. О, в нас прокляття сліпоти. А в мене на цей випадок є дагас, лови гра. Ніякого прокляття сліпоти в мене більше немає. Ну все, ми просто заходимо по кімнатам, чилим. І наші предмети всіх вбивають. Можна собі літати, нічого не робити. Ну, але, звичайно, як щось робити, то буде трохи швидше, думаю. Того давай. Вже шукаємо просто боса. З інкубом це взагалі імба. У мене ще й дамаг непоганий, в принципі. Тому він всім робить дуже сильне бобо. В магазі ще все заберемо, чого ні. Карта, може, тут якась класна. О, The Tower. В натурі зараз забомбим просто. Забомбим ногу мами. Правильно, правильно, поїхали. Вона вже ось тут, за рогом. Не надамажив хтось. Я просто зайшов тут в кімнаті, всі вмерли. О, Power Pill, до речі, краще. Ми взагалі будемо невразливі на мамі, да? А інкуб всіх вб'є поки. Оце я класно придумав. Давай. А, він всіх не вбив, я надамажився, але мама за це зловила купу трольбомб і продовжує їх ловити. Да, це в мене ще взагалі-то звичайні бомби є. Я намагаюсь забайтити руку, а рука не виходить щось геть. О, тепер вийшло. Давай. І все. До побачення. Ще диявольська нам відкрилась. Тут нічого веселого, навіть нічого не зберем, так що пофіг. О, два синіх серця. Три синіх серця, скільки синіх сердець. Окей, забираємо бокса і забираємо кубка. Клас, відкрили згорівшу пенні якусь. Е, це, напевно, при підборі монеток шанс випасти бомбі, трінька така. Окей, челендж був веселий, легкий, зібрав імбу, як завжди. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. Пиши, який челендж пройти наступним. Буду радий тебе бачити в наступних відео. Все, пока-пока.